Спеціальну прес-конференцію і телезвернення до громадян зробила ізраїльська влада. Прем'єр та міністри оборони і закордонних справ попередили ізраїльтян, що операція проти палестинських бойовиків триватиме не один день і буде нелегкою. Про можливий початок бойових дій ізраїльська влада попереджала палестинців кілька днів тому.
Demonstrate your soldiers and ahead of the
Obstril Гази – відповідь на тривалі атаки єврейських міст бойовиками Хамас. У день в суботу 30 ізраїльських ракет завдали удару по сектору. Кількість загиблих перевищила 200 осіб. Новий обстріл розпочали, коли звечоріло. У відповідь на дії Ізраїлю палестинська сторона також завдала ракетного удару. Загинула одна людина.
It's not going to be easy.
Це не буде легко, це триватиме не один день, але одну річ я повинен чітко прояснити.
It's not going to last a few days.
Ми не воюємо з мешканцями Гази, і тому хочу звернутися до усіх них.
It may continue. And one thing must be clear.
Ви, жителі сектора Газа, не є нашими ворогами.
We are not fighting against the people of Gaza.
Наші вороги – Хамас, Джихад та інші терористичні організації.
I take this opportunity to appeal to the people of Gaza.
Вони втягнули вас у біду і намагаються таку ж біду вчинити із ізраїльтянами.
As I've said several times in the past, you, the citizens of Gaza, are not
Наша єдина мета – зробити все, щоб зупинити їх.
Арабські країни Іран, Йорданія, Сирія, Ливан різко засудили дії Ізраїлю. У кількох державах відбулися акції протесту. Білий дім, навпаки, закликає Хамас припинити обстріли ізраїльської території, а Ізраїль закликає уникати жертв серед мирного населення. Євросоюз дипломатичніший, він вимагає від обох сторін припинити насильство. Засудив надмірне застосування сили з боку Ізраїлю і дії палестинських бойовиків і генсек ООН Пан Гі Мун. Негайно скликати засідання Ради безпеки ООН вимагає Ліга арабських держав.
Це щось жахливе, просто поза межею розуміння.
شيء غير متصور وغير محتمل.
Одного осуду тут недостатньо.
وأنا أجريت طبعا بلا شك هذا عمل من أقصى تعبيرات الإدانة، ولكن الإدانة هنا لا تكفي.
Ми проконсультувалися з міністром закордонних справ Лівії, яка має впливову роль як член Ради безпеки ООН, і ми дали йому інструкцію для арабської групи у Нью-Йорку, щоб скликати екстрене засідання Радбезу щодо ситуації у секторі Газа.
تشاورت أنا اليوم صباح اليوم مع وزير الخارجية الليبية اللي باعتبارها عضو، وأعطيت التعليمات للمجموعة العربية في.
Негайно зустріч проведуть і міністри закордонних справ Ліги арабських держав.
Перемир'я між Ізраїлем та Хамасом, якого сторони дотримувалися півроку, збігло 19 грудня. Вже наступного дня палестинські бойовики почали бомбардувати прикордонні ізраїльські поселення. У відповідь Ізраїль випустив кілька ракет. Початок бойових дій і масовані обстріли розцінюють як чергове загострення стосунків, яке може призвести до гуманітарної катастрофи. Хамас пообіцяв різку відповідь на дії Ізраїлю. Жодна сторона припиняти конфлікт не має наміру. Нонна Стефанова, Дзвіна Погребенник, 5 канал.